До нас долучається Андрій Шкіль, український політик і журналіст, народний депутат України трьох скликань, колишній голова УНА-УНСО, президент Фонду українсько-європейської ініціатив. Вітаємо вас, пане Андрію, у нас в ефірі.
Раді бачити в нашій студії.
Вітаємо, вітаємо навзаєм.
Ви з дві тисячі тринадцятого року мешкаєте в Європі. Ви пам'ятаєте двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року?
Угу.
Як ви дізналися про напад Росії на Україну?
Ну, звичайно, я пам'ятаю. І тут для цього не треба було так довго мешкати в Європі, щоб зрозуміти, яка це гігантська трагедія сталася для європейського континенту передусім. Для України ця трагедія посилилася, тому що, ну, ми чудово розуміємо, що в, в інтервенція Росії почалася е, безпосередньо в чотирнадцятому році, і вона тривала до двадцять другого, але просто в двадцять другому році вона зазнала вже іншої фази, іншої стадії, іншої сили, іншої жорстокості рівня. Дізнався я, ну, вранці, читаючи новини, ніхто мені не зателефонував, якось не знаю, ні, не далося, не дався ніхто чути ні з України, ні, ні, ні з моїх французьких сусідів. Але, тим не менше, це, тобто всі плани, які там у мене були, і воно перед тим був достатньо інтенсивний, такий напружений тиждень. І, властиво, в той день я вирішив трошки побути вдома, ну і я так затримався вдома на достатньо довго, тому що, ну, фактично я вже не міг там здійснювати ні, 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 ніяких там своїх обов'язків, ні роботи, все, я залишився в хаті в тим, щоб, ну, просто осягнути, що сталося, яким чином можна допомогти, яким чином можна е, посилити вплив, ну і так далі. Тобто це робив все, що можна було в тих скромних умовах, в яких я був.
Пане Андрію, а що писали? От про що говорили в Європі саме напередодні вторгнення? Політики і медіа вважали напад реальним?
Угу.
Чи вважали, що це така чергова лякалка від Путіна?
Ну, дивіться, Франція ж як, як учасник цього нормандського, нормандського формату, мінського формату, най, найбільше уваги в міжнародній політи, політиці, яке торкалося європейського, європейської безпеки, європе, безпеки європейського континенту, ну, приділяла, звісно, Україні. І візити Макрона, які вже, ми пам'ятаємо, були напередодні, де Путін особисто його запевняв, що ніякої інтервенції не буде, що російські війська не перетнуть кордон, що просто будуть стояти осторонь, слідкуючи за тим, аби Україна не порушувала якісь там права когось таке. Тобто молов звиклу дурницю, в яку чомусь тоді вірив Макрон. Ну, звісно, чому? Тому що йому говорить президент країни, з якою є стосунки, яка його обрала, ну як би там не було, ж якась відповідальність він вважав у ній, хоча б мінімальна. Звичайно, це все множи, Ділили на три, віднімали, додавали, вважали, але вважали, що ну, принаймні так швидко, такої швидкої інтенсивної інтервенції може і не бути, але для цього потрібна інтенсивна дипломатія. І, властиво, тоді головний акцент Франції робила так звану інтенсивну дипломатію. І ця інтенсивна дипломатія, властиво, полягала в телефонних дзвінках, поїздках, тобто в тискові, який створювався. Ну і всі, я сподіваюся, чули, який рівень був розмов, рівень дискусій, які, яка тональність була між Макроном і Путіном. Там нічого не було про дружбу, про старших і молодших і так далі. Тобто це була достатньо жорстка дискусія, і Макрон розумів і хотів, щоб решта, решта його оточення, в першу чергу, розуміли, що він розглядає себе як лідера безпекової програми європейської. І він розглядав війну в Україні як війну в Європі. І, до речі, Макрон, коли він прийшов до влади в сімнадцятому році, Україна тоді ж вважала, що вона проводить спеціальну військову операцію чи антитерористичну, ну щось таке. Тобто ніякої війни не було, не було ніяких жодних там е, воєнних станів, спеціальних станів, особливих. Просто все було гаразд, торгівля з Росією, але тим не менше, ну там якісь бойові дії велись. Макрон – це перший виступ, тобто звернення до е, нації по е, виборах. Він сказав, що на тлі війни, яка точиться в Європі, він буде робити перше, друге, сорок сьоме. То це перша країна в європейсь-, на європейському континенті, яка постійно, за нею вже почали повторювати і в Лондоні, і в Берліні. Про війну в Берліні трошки значно пізніше, але тим не менше, після того, коли до влади прийшов вже Шольц, фрау Меркель ніколи не дозволяла собі назвати по-інакшому ті військові дії, ту війну, яка була в Україні, ніж їх називала Україна. І от, властиво, на тлі процесів, от, на тлі таких активної дипломатії і е, результатів цієї активної дипломатії було прийнято рішення Францією три головних рішення. Перше – це повністю автоном-, зробити автономною енергопостачання Франції, тобто забезпечити будівництво додаткових е, атомних електровень. І в ці атомні електровні було вкладено спочатку сто п'ятдесят мільярдів євро е, в минулому році. Попри все, попри всі фінансові проблеми, було вкладено, і через п'ять років буде, перепрошую, впродовж наступних п'яти років буде вкладено в будівництво нових, в модернізацію старих ще сто п'ятдесят мільярдів євро електровень. І, до речі, цього року Франція через те, що все одно це було заплановано, і через те, що Європейський Союз відмовився від російських, будь-яких російських викопних палив, втратила десять мільярдів євро на тому, що невчасно, на думку деяких експертів, хоча планово, почала реструктуризацію і модернізацію ядерних реакторів своїх. І тому довелося їй не, не просто не продавати, Франція постійно торгувала електричною енергією в Європі, а ще й купити на три мільярди євро технологій. Тобто от це тло, яке постійно було за інформацією про війну в Україні. Тобто Франція була цілковито поінформована. Франція, як і в кожній країні Європи, як в Німеччині, в Іспанії, в Італії, є різні політичні сили, є крайні, всі край, крайні частини політичного спектру, крайні ліві, крайні праві. Вони завжди або підтримують Росію, або не підтримують Україну, тобто одне з двох. У Франції подібно, просто добре, що зараз у Франції формувався такий потужний, потужна центристська сила на чолі з Макроном, яка послідовно і без, безупинно підтримує в різній, в різною інтенсивністю, з різним результатом, часто критиковані, знову ж таки, своїми політичними опонентами за слабку слово з центристських формувань правих і лівих, за слабку підтримку, за малоадресну, за таку інтенсивну, але тим не менше Франція впевнено посідає десяте місце, не, не, хоча хотілося б, звичайно, щоб е, друге бодай або третє е, в підтримці України, але тим не менше без французької зброї на е, російсько-українській війні було б не так, е, було б значно гірше.
Ось цю футболку може отримати наш підписник. Для цього потрібно бути підписаним на канал спецпроекти Сергія Мамаєва. Після того поставити дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А після того в коментарях до будь-якого відео, відео написати е, «Полтавські галушки» і, відповідно, звідки ви нас дивитесь. І ця футболка вже буквально там за півтора тижня може поїхати саме до вас. Це абсолютно правда, і варто нагадати нашим глядачам, що якраз навесні минулого року у Франції відбулися вибори, на яких вдруге переміг Макрон. І переміг дуже проросійську, е, вилетіло прізвище президентки.
Ле Пен, пані Ле Пен, пана Ле Пен.
Е, да, так, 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 Марі Ле Пен. Ви знаєте, якщо от я вас слухаю і розумію, що частково, чи якась така значна частина інформації, яке, яка про те, що відбувається в Європі, до нас доходить з російських джерел. Тобто відбувається переклад на російську, відповідно, росіяни туди додають свої наративи, а після того наші журналісти, лениві дуже часто, перекладають на українську, і ми бачимо ці всі російські наративи. Зокрема, про те, що Путін постійно принижував Макрона. Якщо я, от я слухаю вас, я розумію, чому він, чому він так робив. Це не виглядало як, як приниження, це виглядало як максимально використати можливості дипломатії. Е, так от, президентські вибори навесні впливали на Макрона чи ні?
Президентські вибори е, впливали на його інтенсивність підтримки, якщо так можна сказати. Тобто е, він був е, поставлений в умови, коли е, президент-попередник, тобто президент Макрон сімнадцятого, е, взірця сімнадцятого року, чітко заявив, що французька економіка має бути переведена на військові рейки і їхати цим шляхом доти, доки буде тривати війна в Європі. Цю війну треба зупинити, він називав рецепти як, я ж кажу, інтенсивна дипломатія, ми про це вже говорили, і найважливіше, що до цього мають бути залучені усі європейські країни. Це постійний наратив. І тому е, там зменшувалися, зменшувалася інтенсивність заяв, і його позиція, особисто Макрона, і позиція Франції у залежності від е, європейських партнерів. Плюс Макрон е, завжди бачить себе європейським лідером, лідером е, об'єднаної сильної Європи з спільним європейським безпековим кордоном. І зараз, властиво, цей наратив дуже популярний в Європі стає. Макрон не втомлюється нагадувати, хто перший його якби запустив на цю політичну орбіту. І він властиво переміг завдяки тому, що постійно акцентував увагу на тому ж, на європейській війні. Тобто треба захищати і ці всі проблеми внутрішньофранцузькі, які критикували його опоненти справа і зліва. Він постійно це зводив до того, що, ну, подивіться, точиться війна, відбуваються бойові дії, зараз же повністю інтервенція Росії на терен України. І ви хочете, щоб у нас ціни були такі самі, як до того? Україна постачала Францію практично дев'яносто вісім відсотків, наприклад, соняшникової олії. Ну, і де її взяти за іншими цінами, ніж ті, які є зараз. І так далі. Тобто він постійно кожну критику від крайньо правих і крайньо лівих він е- спускав так по е- річищу війни. І це у нього виходило достатньо ефективно, він переміг, і переміг вже друге Ле Пен, вдруге, і ніхто би інший її би не переміг, про що говорили е, соціологічні всі ці опитування, і тому сталася достатньо дивна картина в, в, на французькому політичному спектрі. Наші давні, тобто проукраїнські союзники постійні, це партія соціалістів Франції, які най, завжди найрадикальнішу проукраїнську позицію і протимосковську позицію посідали в, в політичному спектрі, були змушені об'єднатися з крайніми ліваками, тобто троцькістами, які завжди добре знали кремлівську адресу, там, де розташована каса підтримки їхньої політичної сили. Вони не були спіймані так відкрито, як це було сталося із пані мадам Ле Пен, але тим не менше, ну, відчувалося, і це легко читається, ця підтримка навпростець від Кремля цим крайнім лівим. І тому перемога була, ну, скажімо, для мене очікувана, але тим не менше обставини були різні. І ось ця от ви, втеча від балотування чи і провал балотування в першому турі усіх політичних сил, крім Макрона і Ле Пен, ну, в принципі, давала великі підстави для того, щоб відчувати певний неспокій. Навіть мені, який я був, хоча б був десь впевнений в перемозі Макрона, особливо у другому турі. І тому після виборів е, була ще одна спроба, ще один такий виток е, е, застосування інтенсивної дипломатії, телефонні дзвінки були до Кремля. Для, для чого? Для того, щоб пояснити, тобто деталізувати власним виборцям, що я вже точно вже все зробив, і тому зараз наступний крок тільки потужна військова підтримка. Все, що можемо, ми мусимо передати Україні. Це лунало до того, але це, це тільки були прості заяви, а вже після завершення цієї останньої заключної фази інтенсивної дипломатії Макрона все перейшло вже до е, прямої підтримки. Це, це було те, те, що ми бачили, чули, але зараз публікує звіт, от вчорашнім числом вийшло одне з головних видань Франції газета Le Monde, і вона давала, дає, дала інформацію, що закрито, таємно постачалася французькою державою українська армія від двадцять третього лютого. двадцять третього лютого пішов перший вантаж до Польщі з протитанковими системами «Мілан», а, а французькі міномети. Уся, уся так звана піхотна артилерія постачалася ще з середини двадцять першого року. Вони, це відбувалося в закритій, в закритій формі, і це, в принципі, я вважаю абсолютно правильним, тому що е, на той момент це могло не давати жодних політичних, а могло би відмінусовувати у політичних дивідендах владі французькій. Але це допомагало українській армії, українським збройним силам. І, властиво, тільки зараз ми про все це всі дізналися. Великий матеріал, є рік допомоги Франції, там деталізується, розписується вже по кожному, по кожному, по кожному євро і по кожному переданому предмету зброї. Плюс Франція давала ще величезну гуманітарну підтримку, це окремо. Зовсім там коло двох мільярдів євро склала сумарно гуманітарна підтримка. Гуманітарна підтримка – це що? Це автомобілі швидкої допомоги, броньовані автомобілі, які можуть вивозити рани поранених з зони бойових дій, проти, тобто пожежні авто, які французи випускають одні з найкращих у світі, і це Україна користувалася, ну, правда ж, потриманими такими автами використовувала і для гасіння пожеж, а зараз отримала вже нові абсолютно в форматі, в форматі чи в пакеті гуманітарної допомоги. Тобто скажімо так, вибори мали вплив, але вплив, як на мене, абсолютно позитивний. І треба подякувати обставинам і Богові, тому що все-таки переміг Макрон. І, власне, перемога була переконливою з тим, щоб він міг зберегти свою позицію і е, свій напрямок підтримки України.
Пане Андрію, а от як з Європи виглядає зараз ситуація в Україні?
Угу.
Ну, вам там краще видно. Чи є втома від війни? І чи вірить Європа в повну і остаточну перемогу України і вже, наприклад, цього року?
Ну, таких оптимістичних, скажімо так, немає взагалі е, жодної конотації з приводу того, коли завершиться війна. Е, стверджується, що необхідно, щоб війна закінчилася поскорше, як не скорше. І далі йдуть два сценарії. Генеральний сценарій, який висловлюють військові експерти, люди, які пов'язані з армією, люди, які е, пов'язані з безпекою Франції і європейською безпекою, стверджують, що треба дати багато якісної, повноцінної Україні зброї для того, щоб війна припинилася якнайшвидше. Це вважається сценарій номер один. Сценарій номер два – це тиснути на Росію так, щоб аби вона зупинилася і пішла на перемовини. А тоді вже е, пробувати домовлятися з Україною про те, щоб ці десять пунктів, тому що офіційна програма влади повністю підтримує десять, десять пунктів українських мирних, мирного плану, і ніяких там поступок територіями в кордонах дев'яносто першого року, тобто немає. Але експертна частина французького політичного істеблішменту стверджує, що ну так, кажуть, але тим не менше цілком можливо піти так званим китайським шляхом. Це коли через тридцять років після того, як було передано Китаєві частини Китаю, Гонконг, наприклад, то він отримав через тридцять років, але точно знав, що отримає, і так далі, і так далі. Тобто певний, певна компромісна група. Ну і третя, яка це, які, це представники експертного середовища від крайніх лівих і крайніх правих, вони стверджують, що треба зупинитися миттєво і все, і де, де є там поставити е, роздільчі смуги, припинити війну і таким чином. Тобто така, ну, угодовська щодо Кремля позиція. Вона найменш має тут підтримку, значно менше, ніж ті політичні сили, які проголошують. Тобто, якщо політичні сили там мають тридцять відсотків підтримки, то така позиція має десь приблизно п'ятнадцять відсотків у Франції від е, опитуваного населення. І е, тому я думаю, що втома у Франції швидко не настане. Це, це один варіант, а другий, чому? Це тому, що є суспільна позиція, є громада, є позиція влади. А друге, це те, що в принципі тяжко буде модернізовувати, тяжко перебудовувати власну економіку, от властиво тримати її далі на військових рейках без того, щоб суспільство також підтримувало цей рух. І тут вже буде внутрішнє завдання, не, не зовнішнє, а внутрішнє завдання французької влади з тим, щоб е, Отримати підтримку у підтримці України, назвемо це таким чином. І от, властиво, тут я не бачу великих проблем, тому що, дивіться, це ж чудово ми розуміємо, що війна – це також рушій, і військові рейки, вони також рухають до прогресу країни. Збільшиться кількість робочих місць. От, наприклад, підприємство, яке випускало Цезарі, випускає, працює зараз в три зміни. В три зміни. Це перша така історія сталася після, ну, скажімо, повоєнної відбудови Франції. За останніх там п'ятдесят років це перше таке трапилося, щоб підприємство, яке раніше працювало в нормальних тридцять п'ять робочих годин на тиждень, нічого більше, більше ніяк, жодної іншої інтенсивності, тут працює в три зміни. Це ствердження, це ствердження того, що принаймні всі працівники цього підприємства розуміють, для чого це робиться. Далі це, це торкається і того, що Франція переглядає свою концепцію з приводу того, що не потрібно Франції така велика кількість тяжких танків Леклерк. І це виробництво було зупинене. Просто от зараз всі ті танки Леклерк тяжкі, які є на озброєнні Франції, вони унікальні. Тому передача, наприклад, будь-якого з тих танків України немає можливості відновити, тобто виробити новий, тобто їх просто немає, бо виробництво зупинене. І зараз точаться дискусії в військовому середовищі, в середовищі В П К, в владі французькій, з тим, щоб відновити виробництво в той чи інший спосіб. І це також буде стимулювати виробників, стимулювати працівників. Це один аспект, це тільки військовий аспект. А тепер є поняття економічної безпеки. Франція перенесла з Китая усе вироб-, усе виробництво пов'язано з безпекою. Тобто це виробництво ліків, виробництво електричних батарей для електромобілів. Зараз вже запущено, Макрон перерізав стрічку у запускові в центральній Франції виробництво з виготовлення чіпів. дванадцять відсотків чіпів, які раніше виготовляв Тайвань, буде виготовляти в світовому масштабі. Буде виготовляти Франція. І десь це було в порядку, я не знаю, в Європі це, напевно, вони будуть унікальні, бо більше ніхто в Європі не виробляє. сто відсотків європейських е, чіпів буде виробляти процесорів, мається на увазі, а буде виробляти мікропроцесорів, буде виробляти Франція. Тому це, це, а я, я вже казав про атомну енергетику, про решту енергетиків, які виробництво енергії, які будуть автономізувати Францію. Це всі складові, які з одного боку тяжко приховати від суспільства, а з іншого боку вони достатньо працемісткі і забезпечуватимуть роботою, великою кількістю роботи працівників, і безробіття, яке є у Франції постійним, постійним бичом для економіки, буде зменшувати свій тиск на Францію.
Спецефіри Сергія Мамаєва, і ви там знайдете можливість стати спонсором. Все дуже просто: або за ку ар-кодом, або знаходите кнопку спонсору, а, кнопку спонсорство під, в описі будь-якого відео, і все це дуже просто зробити, або ж одноразовий донат на PayPal чи картка Моно.